Ти скажеш, що так серйозно? Так. Адже Іван на цьому не закінчив. По-перше, він показав, що про це сказав Ісус. Слово у вас не вміщається. Чому? Тому що ви раби гріха. У вас є своя думка, тому що ваш батько диявол. Хто слухає Слово Боже, перебуває, той від кого? Від Бога. Хто не слухає, той не від Бога. Ти скажеш, я намагаюсь. Молодець, ти на правильному шляху. Але це не фініш, це початок. Це те, для чого Господь створив церкву. Що Ісус каже? Він одразу дає відповідь: пізнайте істину, і істина зробить вас вільними. Ось де відповідь. Якщо ми читаємо Петра, він каже: благодать вам і мир хай помножаться в пізнанні Бога й Ісуса. Як благодать і мир помножаться? Через пізнання. А в першому вірші: ті, хто прийняли віру, рівноцінну нашій. Тобто все починається з віри. Наскільки ми прийняли, наскільки віримо, наскільки ми прагнемо цього Слова Божого, дорогоцінної віри, наскільки ми прийняли її повноту, наскільки ми її прийняли, як прийняли апостоли, як Петро прийняв цю віру. І далі, коли він пояснює, що таке віра, він каже, у вірі має бути чеснота, пізнання і так далі, і так далі, любов, і тоді ви матимете плід і успіх у чому? У пізнанні Господа.